Здоров'ям жителів Центрально-міського району, тобто сімдесяти тисяч людей, опікується одна з найстаріших міських лікарень – третя. Її корпуси, збудовані у минулому столітті, розташовані у самому історичному центрі міста – на Пушкінській. дві тисячі тринадцятий рік у біографії лікарні став знаковим, адже саме він приніс їй таке довгоочікуване оновлення.
За истекший год получено медицинского лечебно-диагностического оборудования на общую сумму более четырёх миллионов гривен. Таких поступлений не было уже очень-очень давно. Мы подумали и решили, что будет правильно разместить это все оборудование и ранее полученное на э, компактном, на одном этаже, чтобы это было доступно и удобно для пациентов нашей больницы.
Отже, обладнання, отримане лікарнею в рамках програми реформування медичної галузі, потрапило до надійних рук. Ентузіасти-медики за підтримки керівництва міста та району за короткий час змогли створити діагностичний центр районного масштабу. Тут можна пройти найнеобхідніші обстеження. Проблема діагностики туберкульозу, така важлива для нашого міста, в цьому центрі вирішена повністю. Не виходячи з корпусу, пацієнт може здати аналіз мокротиння у кабінеті бактеріоскопії. Флюорографічне обстеження можна пройти поряд. Рентгенологічне відділення лікарні поповнилося новим флюорографом. Кабінет ендоскопії також в змозі проводити всі види досліджень бронхів, шлунка та кишківника, виявляючи на ранніх стадіях патологічні процеси. Що ж до ультразвукових досліджень, то спеціалісти третьої міськлікарні можуть похвалитися тим, що володіють складною методикою ендокринологічного обстеження.
При некоторых состояниях щитовидной железы необходимо производить пункцию щитовидной железы. Вот именно по этому заболеванию, по этому состоянию щитовидной железы разработана нашей больницей единственная больница в городе, бюджетная больница, которая владеет этой методикой. Биопсия щитовидной железы под контролем УЗИ аппарата и под контролем лабораторного исследования сразу.
Важливо сказати, що приміщення діагностичного центру відповідають всім вимогам санепідслужби. Проте не на обладнання і ремонт роблять найбільшу ставку у лікарні. Головне для неї – висококваліфіковані кадри.
Мы не забываем и о отдаленных подразделениях больницы. Так, в поликлинике на микрорайоне Макулан впервые с этого года проводится УЗИ-исследование пациентов на месте. В поликлинике на Гданцевке после введения в действие рентгенологического комплекса пациенты могут пройти флюорографическое исследование, что, чего никогда не было. Таким образом, им не надо приезжать в третью городскую больницу, и все это делается на месте.
Модернізуючи матеріально-технічну базу лікарні, адміністрація не забуває і про її працівників. Тільки за останні кілька місяців у відремонтовані кабінети переїхали бухгалтери та економісти. Легше і приємніше стало працювати в оперблоці та харчоблоці. Попереду ще багато роботи – і пошук нових лікарських кадрів, і продовження переоснащення. Колектив третьої лікарні сподівається на допомогу громади району і дякує всім, хто надавав її закладу у дві тисячі тринадцятому.